Так, як це все пов'язано, що це все означає і чому ж це так відбувається? От, власне, ця позиція і Віктора Орбана, і Дональда Трампа. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента, буде зараз до нас доєднуватися. Пане Олександре, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олександре, чесно кажучи, не дивують такі е, заяви пана Орбана. Часто він їх робить, але е, ну, це ми його цитуємо, його читають в Європі. А тут Такеру Карлсону він розповів, ми знаємо популярність цього ведучого, на жаль, і його наративи, вони так само нам не до кінця, м'яко кажучи, зрозумілі. Так ось про що е, свідчать оця ось його політика, чи точніше позиція Орбана, що НАТО ні для України, війська закінчуються, Росія непереможна, бо в неї велика армія.
Ну, власне кажучи, ви абсолютно слушно на початку зазначили, що Трамп, його виборча кампанія і е, інтерв'ю Орбана, вони пов'язані. Фактично, давайте згадаємо, що е, десь е, тиждень тому було, було інтерв'ю Трампа, е, тому ж Такеру Карлсону, так, під час е, дебатів, які вели республіканці, на які Трамп не прийшов.
У того ж таки Карлсона.
І, власне кажучи, всі заяви і навіть такі компліменти в бік Трампа, все це вкладається в те, що Орбан фактично взяв участь у виборчій кампанії Трампа на його боці, і це теж зрозуміло, бо за великим рахунком для Орбана це можливість якось врятуватися, можливість того, що в Європі будуть менше на нього звертати увагу, бо у Угорщини і у Орбана особисто в Європі все більше і більше проблем, вірніше, у відносинах з Європейським Союзом. І саме тому для нього важливо, особисто для нього важливо, щоб цей статус-кво підтримки України було зламано.
Чи під силу йому одному поламати це? Чи оце от буде такий союз собі пана Трампа і пана Орбана?
Ну, вочевидь, що вони об'єднуються. І давайте згадаємо, що останні десь тиждень-два було досить багато і статей в західних ЗМІ, і дивних заяв, включаючи і Папу Римського, фактично от про Росію, про мир і так далі. І, вочевидь, це спроба якимось чином нав'язати, поламати от той консенсус, який зараз склався на Заході і щодо підтримки України, і щодо її перемоги. Власне кажучи, коли Орбан каже, що Україна не може перемогти, ну, власне кажучи, він має пам'ятати той же випадок з Афганістаном, де Російська, верніше, Радянська імперія, яка була суттєво сильніша за Росію, програла ту війну. І, власне кажучи, ці заяви є дійсно брехнею. І, власне кажучи, йому треба про це нагадувати. Але що стосується Європи, то в Європі вже фактично є думка, що Угорщина не є де-факто частиною Європейського Союзу, але, на превеликий жаль, немає механізму виключення країни з Європейського Союзу. Але є інші, скажімо так, методи впливу.
Ну так, подекуди після кожного такого якоїсь, ну так раніше було якоїсь заяви пана Орбана, потім бувалися якісь процеси, він таки ніби як відкочувався назад, так? Ну, от, в саме про Європейський Союз. Але ж Угорщина є і членом Північно-Атлантичного альянсу. Тут уже про Трампа давайте ще поговоримо. Дональд Трамп раніше критикував за президентства свого ще, що Європа мало виділяє грошей на оборонні бюджети, НАТО стає дорогим для Америки, і, можливо, воно навіть і не треба. Ну і зараз його риторика схожа на те, що якщо він там буде обраним, то може і Штати і вийдуть з, власне, з, з Північно-Атлантичного альянсу. А тут отакий практичний гравець Угорщина є. Як вам така моя?
Так, і, власне кажучи, знаєте, можна, треба розподілити на дві частини от заяви Трампа, бо коли він заявляв, що НАТО виділяє мало грошей на оборону, ну, чесно кажучи, як у воду глядів, бо зараз виходить так, що на війну в Україні для допомоги Україні Захід віддав фактично всі свої запаси снарядів і зараз має не просто їх відновлювати, а роз, значно розширювати виробництво.
Пане Олександре, можна я ще до вас от сюди свій коментар додам?
Але дійсно... Так, так.
Така зараз скільки виділяють грошей, що навіть більше, ніж тоді казав Трамп. <laughs> Уже ж його мрія втілилась.
Абсолютно. Так. Абсолютно, бо, власне кажучи, зараз виходить так, що на Заході подивилися, що вони дійсно виявилися не готовими навіть до допомоги Україні в потрібних обсягах, а не кажучи вже про пряме військове протистояння з Росією. І таким чином зараз, здавалося б, Трамп мав би сказати, ну я ж був правий, але він дійсно, як і будь-які популісти, він намагається грати вже в свою ігру, він придумав і він говорить про Україну, про те, що треба припинити допомагати. І, власне кажучи, з ним зараз в цьому грається у, знаєте, хто більш радикальний, ще один кандидат від республіканців Рамасвамі, який взагалі наговорив дуже багато дивного і цікавого, але варто сказати дві речі, що, по-перше, більшість республіканців, вони все ж таки виступають за допомогу Україні, я маю на увазі республіканська еліта. І що стосується Трампа, то всі його дивні заяви, його фактично судові процеси над ним, вони призводять з одного боку до того, що його ядро, воно консолідується, у нього дійсно найбільша підтримка серед республіканців, але з іншого боку, як показує остання соціологія, його підтримка серед інших американців, тих, хто не визначився, вона падає. Фактично зростає його антирейтинг, і це дає сподівання на те, що він не виграє вибори в Америці.
Цікаво буде дізнатися, які ж будуть потім е, ну, якби результати і в угорському, в угорській державі, що там буде. Не, і не факт, ніхто ж не гарантує, що і Трамп, як стане президентом, якщо він стане, то обов'язково на практиці будуть дії, які зашкодять Україні. Це так само не гарант. Але, пане Олександре, дуже вдячний вам, що розповіли нам ці, свою цю бачення цієї ситуації експертне, і нам дуже приємно, тема важлива, і в ній ми, ну, якби часто про це говоримо, бо заяви цих політиків лунають максимально з якоюсь періодичністю постійною. Дякуємо вам, друзі. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про двох ось таких е- політиків, один нині діючий, один екс, але, можливо, буде в найближчому майбутньому, про пана Трампа, про Орбана, про їхні заяви і про Україну.